Так, всім доброго дня. Попытка номер 2. Щось в мене виключився телефон, знімав вроді би. З чого почну? Забрав я запчастини від токаря, гільзи обрізані, трубки теж обрізані, зроблені. Все нормально. Сам переточив 4 шпильки вже готових. Оце 4 шпильки готових. Збираю. А, ремкомплектів ще купив пару. Якби, ну, толкового ремкомплекта немає. Купив вроді би з манжетом, але той манжет якби він менший і, коротше, непонятно, що то за манжет і звідки він пише Т-25, але до Т-25 він не підходить. По крайній мірі до гостовських старих циліндрів. Так як я казав, були куплені розпредвальні сальники, от його розмір 28, 42, 7 висота. Видно добре. Ось він вже стоїть, один зібрав. Там всередині кольцо поміняв, по наружі промазав сальника, по наружі промазав трохи герметиком, бо він мені, ну, якби завільно стоїть, але можна, в принципі, не мазати, але я промазав. І оце теж колечко поміняв. І отут по цій стороні, щоб всередину не попало, по цій стороні трошки промазав герметиком. Тут така потайка, якби, ну не знаю, ті ремкомплекти, ті резинки якісь такі, довір'я до них немає. От ремкомплекти купив пару ремкомплектів, оцих колець немає, якби теж. Є тільки отаке маленьке всередину сюди. Отут всередині ще теж стоїть колечко. Теж його треба міняти, якщо оце, щоб не текло. От такі то пірога. Штоки теж різьбу мені проточив токар, там лежить. Так що такі то справи. Зараз буду збирати. Та збирати, два циліндра зберу, третій там побачу, бо ремкомплекта тільки взяв так якби на два, що ж останеться з нього. На два точно хватить, а на третього то якби треба буде докупити. Добре. Процес зборки якби не буду показувати, тут все ясно. От тут збираєте, кришку кинули, штока вставили, промазали, поставили там оце. До речі, штоки я сажу на герметик різьби, різьбовий герметик. Ну, поршня маю на увазі. Сажу на різьбовий герметик. Так, вони не відпускаються, нічого. І затягую, у мене є електропістолет, цей ударний, ним затягую. Отакі то справи, така то робота. Все далі буде. Так, показую, от я вже запихнув штока. Ось так він сидить, той сальничок, отак його обжимає. Так обжимає. Туди-сюди совав, все чітко, то все чітко. Все нормально, нічого не клинить, о, будь ласка.
От, соваю туди. Одною рукою, правда, не добре, зараз впруся. Сюди совається, все. Все добре, нічого, ні пружинка не злітає, нічого йому не робиться. Та нічого йому не робиться. Тобто буде він ходити. Отакі то справи. Отакі то справи. Далі буде. Так, народ, все, зібрав я три частини. Ця зібрана трубочка з двох сторін, кольця пласпорні і ці пластмасові. Тут зібрано все вже, кольця поміняні. І циліндр посаджений, тут теж кольцо поміняне, все якби оце. Далі змазуємо тут трубочки, резиночки змазуємо, щоб не закусило. Тут змазуємо поршня, циліндра і збираємо все остальне. Потім стягуємо і все. І один циліндр готовий. Така то зборка. Така то зборка. До речі, обрізував я трошки штоку тут, новий шток. Дивіться, зверніть увагу, коли циліндр доходить, вона має от впиратися, бачите, от, отако впиратися поршень, не впиратися штоком в оцю ямку. Трошки я штока різьбив, там трохи різьба не дорізана була і шток трошки більший був. Небагато, пару міліметрів. От. Оце, що я зрізав. От. Тут 2 мм і ще візьміть на шов 3 мм. Вроді би небагато, пустяки, але якби так, то на це треба звернути увагу. Добре, зберу, далі буде. Так, народ, все, один зібраний. Ось так він виглядає. Шток ходить, все затягнув, все оце, все красиво. Сталося провірити тільки в роботі. Та в роботі. Та в роботі. Це головка з мого. Чого поставив з мого, бо наверх виходять оце, і там ще одне є наверх, а там ті на низ. То якби буде свого головка. Отакі то справи. Такі то справи. Так, зроблено. Побачимо, як буде в роботі. Добре, приступаю до другого. Далі буде. Так, народ, тепер ще раз показую. Тут там всередині є отакі кольця. Вони теж виробляються. От одне кольцо я ще виняв так собі, а одне, щоб ви понімали, воно було таке саме. Бачите, от. Ну, я їх міняю в парі, там міняю в парі. І одне ставлю, от такі ось ставлю кольця. Вони мають бути отакі. Ну, щоб ви понімали, ось прирівняти, що воно є. І ось перерівняти з новим кольцом.
Ось. По наружі скрізь воно облягає. Бачите, наскільки воно вже витерлося. Якщо взяти отак, то воно скрізь видно. Кольця ті, при можливості, якщо є, теж міняти. Ну, якщо такі ремкомплекти будуть, я не знаю, що з цих колець, чи буде толк. Бо якби взяти оце кольцо і положити його сюди, ну, не знаю, щоб вирізати його. От, воно теж якби изначально вже зразу, по типу, бачите, от. Не знаю, такі ремкомплекти, такі сині кращі. У мене в тому були то такі типу втулки ще з патайками. Таких втулок взагалі немає. Ну, якби таких ремкомплектів я не бачу. З такими ще старого образця. Ну, якби ще можна знайти щось. Ось я ще маю з старих запасів ті кольця. Зараз ще одне колечко вкину. Та ще одне колечко вкину і буду ставити. Ось такі то справи. Та такі то справи. Спочатку кидаємо, якщо це ставимо, спочатку кидаємо це кольцо, не резинове, це, а потім ставимо резинове кольцо. Тоді воно стає. Бо якщо поставити резину, то це вже не впихнете. Воно не розрізається, нічого, воно так цілим і пхається. Отакі то пироги. Добре, далі буде. Так, ось я впихнув те кольцо. Ось воно видно там по кругу. Пинцетом беремо такого пинцета. Ну, я беру пинцета, можна щось брати кругле, але щоб було кругла головка. Я зжимаю пинцета і по кругу отакого садимо його на місце. Засадимо на місце, <clears throat> бо воно буде так не посаджене. Тоді пхаємо резинку цю. Ось такого плану. <coughs> Так що такі то справи. Ну, кольця ці обов'язково міняйте. Якщо поміняєте чисто резинки без тих колець, то може бути біда. От ще одне старе кольцо теж якби. <clears throat> Ну, вже якщо на худой примір, якщо нема, то вже лучше ставити оці, чим старі. <clears throat> Добре, далі буде. Так, показую, як ставлю сальника. Там вже ті стоять кольця, вон синенькі, резинові. Тепер сальник. Ось цей сальник. Нічого я пружини не знімаю, нічого. Промазую тако герметиком, щоб всередину не потрапив. Будь ласка. Раз. Чуть-чуть придавили до упора. Все. Тепер тут того промажу ще. Все, ще він буде стояти. Там, бачите, якби видно, що герметик туди всередину не виліз. Ось він. Якби. Ну, телефон так не зніме. Ну там, повірте, всередину він туди не виліз. Ще отого ровчика промазую і все. І ось так сальник в мене ходить цей.
Ось так він несе свою службу. Я вважаю, що цей сальник тут буде лучше стояти, як оті шайби. Ті шайби взагалі нічого не робили, а цей сальник такий, як не як, масло буде знімати. Тут його бляшка прижме, та бляшка прижме, його не вирве, нічого, нікуди він не дінеться. Кажу, робив людині вже скільки часу вже стоїть, і людина ще їздить, і нічого, і ні штока не поцарапав, і ну, все нормально. Це все нормально. І шток ходить, і пилюку знімає, все хорошо. Це все хорошо. Були б заводські ці манжети, такі, як я вам показував в тих частинах. Ну, в принципі, він в мене тут недалеко. Можна було б поставити заводського. От він, заводський манжет. Ось він. Можна було поставити заводського манжета. Ну, але ось заводський, а ось, щоб ви розуміли, типа кооператив. Він набагато менший. Тут і розмір покажеться менший. Тут щось 30, 30 на 38, а треба на 42. Ось такі то справи. Таких манжетів немає. Були б такі манжети, було б добре. Але таких манжетів я не наблюдаю. Може, десь хтось має до них доступ. Я до них доступу не маю. На базарі їх теж немає. По крайней мірі, в нас. Так що я виходжу з такої ситуації отаким чином. Все, він зараз підсохне. Я його промажу ще він поки буде ставитися, теж він ще висохне. Зараз переберу цього клапанця, ось він. Та переберу, поміняю резинки всередині. Цього манжета немає, звісно, цього на клапані. А оцю резинку і всередині резинку я поміняю. Вона тут вольно ходить так. Може, буде сильніше ходити, побачу зараз. Так що такі то пірога. Добре, далі буде. Так, народ, ще раз показую на цьому вже другому циліндру. Буде відео довге. Отак я промазую до другого, це, щоб туди не пішло. Так само герметик зверху по патайці. Ну, те, що вимазано, то тряпкою витирав, то вимазав. По патайці ці, по патайці ви оце. Так само цей посажу зараз, по патайці пройдуся герметиком. Кольцо я поміняв. Звісно, його достати, те кольцо з середини, тільки голкою. Голкою ковирятися, ковирятися можна достати. Нема біди, звісно. Голкою, шилом тоненьким можна достати. Отверткою не достанете. Але його поміняти треба, то що воно худає, теж там худає, і ну, якби потім слинить вам, показує фокус. Навіть якщо цей клапанець не поміняєте і він не буде нормально працювати, то тут і тут саме головне, щоб зсередини воно не прокапувало вам, не давило масло. Якби і за того я так роблю. Ну, це опять моя суб'єктивна думка. Кому не подобається, нікого не примушую так робити. Добре, далі буде.
А ось так виглядає готова головочка з сальниками посадженими. Це от рухається, закривається, відкривається. Коли, правда, буде з маслом, ви коли закриєте, ви вже його не відкриєте, поки не піднімете вверх. Ось такі штуки. Зараз бляшку. Ставимо бляшку і можна пхати штока. Там можна пхати штока. Отакі то справи. Добре, далі буде. Так, мужики, показую насчет штока, те, що я казав, що треба обрізати. Ось я поставив поршня, він вже закріплений, все затягнутий на фіксатор. І ось він виглядає. І от дивіться, раз, і от недоход поршня. І поршень буде втиратися от сюди штоком. Буде валити вам. А повинний впиратися от сюди поршнем. Якби. Так що, ну, кожного діло своє, але я рекомендую його трохи зрізати. У кого такий буде кооператив. І якби оце, то теж за цим слідкуйте, якби, мужики. Бо може бути херня. Бо буде постійно впиратися, поршень давити, впиратися, різьба буде потім відкручується, потім оце, коротше, якось так. Добре, далі буде. Покажу, як вже обріжу. Так, обрізав я. Ось так воно виходить. Він на цьому. Тепер дивіться. Хоп, фокус, фокус, і все у нас прилягає. Чітко. Ось так має бути, хлопці. Ось так має бути. Тут воно так само до упора впирається. Ось воно впирається. І там так само повинно впиратися. Щоб воно ходило нормально. Добре, далі буде. Так, хлопаки, фініш. Два циліндрика зібраних. Все готових для установки. Ще осталося мені таких два колінця докупити. Штуцер там один є. І шланги 4 штуки по 25 см. Більш всього, що треба буде робити самому. Заказувати до цей. І ото буде все. І можна буде ставити. Отака робота. Кому було цікаво, <clears throat> тому було цікаво. Кому ні, то ні. Все. Бувайте здорові.